Вітаю всіх, трішечки познімаю відео. Дивіться, кажуть, що є загострення на Куп'янському напрямку, там багато про нього кажуть. Я хочу розглянути окремо деякі напрямки. Куп'янський напрямок. Давайте я візьму ситуацію по десяте липня. Давайте так, на даний момент. Куп'янський напрямок, розвиток ситуації по десяте липня. Що там буде? Там давлять. Куп'янський напрямок. О, Боже, у нас тут зі світлом граються. Ну, важко. Гаряче, важко, там ховатись треба. Ворог зовсім поряд, диявол, ворог прям пре. І, ви знаєте, хочуть більше і більше і більше. Кінцевий результат. Треба подивитись. Але, дивіться, в них багато розмов про це. Маніпуляцій. І рух. І з того, що я бачу по Куп'янському напрямку, можна сказати, що є рух. Вони планують активний рух і окупація. Вісімка мечів – це окупація території, їх цікавить. Логістика. На Донецьку область – це логістика. Це окупація. Головне в цьому всьому питанні. Далі, подальша окупація цих логістичних шляхів. Це що цікавить ворога. Давайте так, наші. Куп'янський напрямок по десяте липня наші. Що там наші? Наші. Сімка жезлів. Захист. Відразу виходить захист. Це добре. Важкий захист. Втрати там є в нас. І можливості п'ятдесят на п'ятдесят. Але шістка жезлів, боже, як приємно. Це контроль над ситуацією. Це реальний контроль над ситуацією, але в нас втрати. Загальний контроль над ситуацією, але є втрати. Розумієте, втрати там є. Можливо, просування ворога буде на Куп'янському напрямку. Воно в кінцевий результат наші. Ну, зрозуміло, що наші там ролі жертви. Але війна. Вони відбиваються, вони воюють. Ресурси там є для цього відбиття. Тепер давайте подивимось. По десяте липня наші зможуть відбивати ці атаки. Наші Зе Се У, ось на Куп'янському напрямку, беру період по десяте липня, зможуть відбивати ці атаки і надавати просуватись ворогу. Що мене цікавить найбільше. Так, зможуть. За допомогою, світова допомога, по-перше. Важко, втрати, печаль. Там сумно, дійсно, сумно. Важка праця, дуже важка, наполеглива праця, результат.
Гаряче буде. Воно буде гаряче, але воно не матиме просування. Там буде дуже гаряче, без адекватного, без сильного просування. Ось наша сила. У нас там буде сила підкріплення, ось наша сила. Ви бачите? Схожі карти, не так? Тому допомога світу. Просування там сильного не буде на Куп'янському напрямку. Ситуація та тенденція на даний момент така.